Вітаємо у вікторині «Просте питання». Усі ми любимо їжу, але чи добре ми її знаємо? Перевірте себе, відповівши на ці 20 запитань. Де винайшли суші? В Китаї, Японії чи Таїланді? Суші винайшли в Китаї, проте сьогодні вони популярніші в Японії. Який фрукт є найбільш смердючим? Дуріан, карамбола чи черімоя? Це дуріан, який водночас є одним з найсмачніших фруктів світу. Де вперше приготували круасан? У Франції, Німеччині чи Австрії? Перший круасан випекли у Відні в честь перемоги над турецьким військом. Яка спеція коштує близько 4000 доларів за кілограм? Шафран, кориця чи розмарин? Це шафран. Яка країна є найбільшим виробником кави у світі? В'єтнам, Колумбія чи Бразилія? Це Бразилія, яка є лідером з виробництва кави вже 150 років. Який сир додають до грецького салату? Фета, моцарела чи чеддер? Це сир фета. Які ягоди мають велику дозу отрути? Жимолость, смородина чи бузина? Це бузина, яка містить ціаністий калій. Кавун – це фрукт, ягода чи овоч? Кавун – це ягода. З чого роблять тофу? З пшениці, соєвих бобів чи рису? Тофу – це соєвий сир. Що із переліченого не є горіхом? Мигдаль, фісташки чи макадамія? Фісташки – це не горіхи, а їстівні кісточки фруктів. Зробіть невелику паузу. Які цікаві факти про їжу ви знаєте? Напишіть в коментарях та підпишіться на канал, щоб першими дізнаватися про нові випуски. Дякуємо і продовжуємо. Як називається ця італійська страва? Брускета, карпаччо чи ризотто? Це карпаччо, тонко нарізане сире м'ясо. Помідор – це фрукт, овоч чи ягода?
Помідор насправді є ягодою. Яка національна страва Іспанії? Паелья, рататуй чи мусака? Це паелья – страва із рису, морепродуктів або м'яса. З якого горіха готують марципан? З волоського, арахіса чи мигдалю? Традиційний марципан готують із мигдалевого борошна та цукрового сиропу. Який перець чилі є найгострішим у світі? Каролінський жнець, хабанеро чи халапеньо? Це каролінський жнець, настільки гострий, що викликає тривале звуження судин головного мозку. Яка страва зображена на фото? Кімчі, хагіс чи темпура? Це хагіс – традиційна шотландська страва із овечих нутрощів. Що таке бріош? Напій, гарнір чи булочка? Бріош – це французька солодка булочка на дріжджовій основі. З якої країни походить страва гуляш? Угорщини, Польщі чи Молдови? Гуляш походить із Угорщини. Яка українська страва зображена на фото? Бограч, куліш чи банош? Це куліш – пшоняна страва на м'ясній юшці. Який продукт може зберігатися 3000 років? Фундук, мед чи пшениця? Це мед. Низький вміст вологи в меді не дає бактеріям вижити. На скільки запитань ви відповіли? Напишіть в коментарях та підтримайте відео вподобайкою. Дякуємо і до зустрічі!